Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 21 квітня. Пройшли у нас гарні дощики. Трошки полякало нас заморозком, але ми працюємо. Сьогодні продовжуємо висаджувати свою цибульку. Зараз я вам покажу результат своєї роботи до дощів. Слава Богу, все нормально. І продовжуємо працювати далі. Ось уся цибулька, яка була посаджена у вівторок. Сьогодні у нас субота. Вся почуває себе добре, почала трошки підніматися. І посадила я сьогодні уже рядочок. У нас посаджена Доріка, Редрок сьогодні досадила, Меджик піврядочка. І зараз буду висаджувати Тамару. І ось такий ще в мене є посадковий матеріал. Там вона трошки посіяна рідше, так що, надіюся, висадимо швиденько. Є у мене ще Дайтона і Універсо. Сохне прямо город на очах, але вологи в землі достатньо. Стаємо і так стрягнем трохи. Посадкові ярочки навіть не поливаю, дуже зручно садити. Я ось так складаю і пригортаю. Зараз я вам покажу. Все залежить від сорту. Коріння є різне. От, бачиш, у цієї тамари невелике коріння, недовгеньке, а садила редрок довге, таке гарне наросло.
Став.
Нічого не роблять, поставали раку в городі. Ну як не буде, як вона є?
Ред Барон, вона не однорічна. Я її пробувала садити, вона не вийшла розсадою. Ну ти садив на розсаду?
Да.
Ну, спробуєш, побачимо. Редрок ця однорічна і непогана, її небагато наслади, я щось бачу, я забагато.
Да, давай, давай, фотографируй, фотограф.
Потихеньку досаджуємо цибулю. Ще залишилося у нас трошки в одному лоткові і невеличкий лоток. Але обід – це свята справа. Ідемо обідати, уже запахи, брат жаре під черевину. І так, друзі, саму таку кропітку роботу весняну зробили. Посадили всю розсаду своєї цибулі. Я цибулинами майже не висаджувала. Було трошки у мене мого посадкового матеріалу. Я посадила два рядочки, бачу, багато не зійшло. Я її розпорпала, а там вона зогнила. І я ж ніби вибирала щільну. І посадила кущівку свою, а ту, що на зиму садила, половина повипадала. Не хочеться ж їсти хімії, хоча ми її і кропили один раз рятівником для цибулі і чесника. І так ми посадили 8, 9, 10, 11, 12, 13 рядків, десь по 90 штук у рядочкові, і того 1170, ну десь 1000 хай буде 100 і 250 внизу є ого-го. Їмо цибуляні пироги. Уже почала сходити картопля, і буряк у мене не сходить. Ми садили його разом з картоплею, розгортала, не сходить. Ну, я думаю, після цих дощів зійде земля, аж казали колись старі люди, квакає. Ну, трошки зійшла морква, я вам вже показувала. І чомусь сидить. Я думаю, що після цього дощика все зійде. Земля тепла. Полуниця вже цвіте. Теж у мене є досить таки багато випадів, але достатньо нам цього, що є, достатньо.
Щось подивилося малувато гороху. Я думаю, що я його ще з понеділка докуплю і грам 100 досажу. Земля волога, тепла, то він зійде швиденько. Ну, іду, займусь, мабуть, трошки своїми квітами. Почала сортувати свої жоржини, винесла з теплички, вони проросли. З одної коробки виложила 9 сортів. Я думаю, далеко це ще навіть не половина. Я їх в цьому році так багато садити не буду. Мабуть, не той уже вік. Так, друзі, по дорозі я зірвала уже відцвівши свої гіацинти. Дивіться, які гарні вже утворюються коробочки, і всі сили йдуть на розмноження, на дозрівання насіння. Так що будемо нарощувати цибулинки. І це обов'язково з усіх квітів, відцвівши уже коробочки насінневі, потрібно зривати. Нас так учила в школі ще вчитель біології. Так що треба ще мені пробігтися по нарцисах і по тюльпанах. А зараз беруся до своїх жоржин. Подивіться, які гарні росточки. Кущі не дуже сильно наросли в минулому році, так що я їх не дуже буду ділити. А посортую зараз і залишки повіддаю бажаючим. Ось моє багатство збереглося. Все проростає повільно, потрібно було змочити. Десь у мене попала волога в один сорт, то він дуже гарно проріс. Мабуть, оцей. Ось так. Ну, це трошечки забагато. Є 30 сортів, можливо, і більше, тому що ось ця кучка вся не підписана, вона в минулому році не зацвіла. Всі, що не зацвіли, я посажу, а ті, що цвіли, я поділю. Ось таку кучку одну, то мені забагато. Посажу два кущика, а решту роздам і так усіх. Але насамперед іду, посажу 10 кущів своєї ранньої капусти.
В мене 11 кущів капусти, Аліна і один кущик Елізи, по-моєму. Я зробила посадкові ямки, заправила їх компостом і кинула потрошки курника. У мене залишився з минулого року у мішковий ще курник. Ми і в цьому році купляли, але ще його не використали. І з мого досвіду я вже вносила кілька років тому в перець і в томати. Старт дає прекрасний. Якщо додати селітру у ямку, то не так стартує рослина, як від курника. Ну, звичайно, в кого є кури, є курячий послід, вносять у ямки, то, звичайно, без питань. І буду потім опудрювати попілом. В ямки я додавати не буду. Я вже подивилася, коренева хороша. Не пам'ятаю, яку я ось цю. Ось дивіться, коріння так гарно вже оплело. Капуста непогана, я її висівала 1 березня. А ту, що висівала раніше, вся пропала. І я бачу, яку я висівала 22 березня, вона вже майже доганяє цю. Так, мені знімати незручно. Зараз буду я її, мабуть, садити суху. У стаканчиках є вологи і після поливати. Капусту я висадила, рахувала, рахувала, завжди думала, що в мене 11, а в кінці вийшло 14. Накривати я нічим не буду. В нашому регіоні ми вже в цей час всі висаджуємо відкритий ґрунт ранню капусту. Ми живемо на правому березі Дністра, поруч Молдова.
Південна частина Буковини, так що, ну, заморозки можуть бути. Ми слідкуємо за повідомленням ми синоптиків, і якщо, то вкриваємо. Але капуста заморозків не боїться, вона витримує до 5 градусів і розвивається непогано і не накрита. У нас уже вночі було плюс 13-14, так що це нормальна для капусти температура. За рекомендацією каналу «Життя як річка» ми сьогодні обробимо свої абрикоси і персики ось таким препаратом Магнікур Sensation. Ми ніколи ним не обробляли, препарат досить таки недешевий. Два ось таких пакетики, це на 20 літрів води, 55 гривень. Але відгуки про нього дуже добрі. Будемо обробляти абрикос, персик, нектарин і черешню. Після ночних заморозків ми ще додамо ось такий антистресант і, мабуть, актелік. Уже у нас гарно зав'язала черешня, то і слива, так що покропимо актеліком від пильщика, щоби не скинули зав'язь, щоб пильщик не поїв нам кісточкові. Так що Сережа йде кропити, а я свої жоржини назад у сховище поділила і назад уже їх ховаю до понеділка. В понеділок буду. Вечоріє. Все затихло, затихло. Чомусь навіть пташечки не співають. Квіти вже складаються. На ніч спати і збираємося додому і ми. Попрацювали сьогодні плідно. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки, за коментарі. Дякую, що додивилися до кінця, що були сьогодні з нами. Бажаю усім тихої, мирної ночі і усім здоров'я і терпіння, позитивних емоцій і до зустрічі у наступному відео. Я думаю, що зустрінемось у понеділок. Усім до зустрічі!